Ми зараз з вами разом з моєю командою, командою «Розумної політики», знаходимось на Запоріжжі. За мною ви можете бачити ЗАЕС, атомну станцію, яку вже не перший місяць обіцяють підірвати рашисти. Вони шантажують весь цивілізований світ, шантажують Україну, шантажують тим, що будуть далі створювати техногенні і екологічні катастрофи. Фактично під ногами це наше Каховське водосховище, яке було знищено після того, як вони підірвали Каховську ГЕС. Там немає пересторог, немає людяності, немає запобіжників або бар'єрів, які б могли їх зупинити. Ми з вами повинні бути зібрані, готові до будь-якого розвитку подій, тому що ворог в нас підступний і просто нелюдяний. Але ми повинні робити все, щоб разом зі Збройними силами України наблизити нашу перемогу. Ми маємо перемогти. В нас просто немає іншого варіанту. Тому разом до перемоги, разом до того, щоб Україна була вільна.